Монтаж штори плісе в штапик. Для встановлення штори плісе необхідно мати штору плісе, ручки для штори плісе, 4 набори адаптерів, 8 саморізів, викрутку, ножиці, шурупокрут із хрестоподібною битою та свердлом 1,5 мм, гумову киянку. Перед монтажем штори плісе необхідно закріпити ручки. Ручку вдягаємо на вкладку тримач для ручки та забиваємо гумовою киянкою. Обираємо адаптер згідно з формою штапика. Адаптер обираємо такий, щоб базисний елемент був розташований під кутом 90 градусів до скла. Прикладаємо адаптер до місця кріплення, відзначаємо отвори для свердління та насвердлюємо шурупокрутом. Діаметр свердла 1,5 мм. Розташовуємо адаптер таким чином, щоб отвори в ньому співпали з отворами в штапику. Прикручуємо саморізами адаптер до штапика. Видаляємо базисний елемент адаптера. Аналогічно встановлюємо решту адаптерів. Розмотуємо шнури та вдягаємо кріплення шнурів на адаптер. Важливо! Шнури мають бути паралельними, в інакшому випадку штора не буде працювати. Штора плісе готова до використання. Перевіряємо, як працює штора, піднімаючи її за ручку догори та опускаючи донизу. Торгова марка SUNNY. Для вас ми підкорюємо сонце.